Сьогодні ми поговоримо про новий вид підтримки для внутрішньо переміщених осіб, який анонсувався з 29 січня 2025 року, а саме це субсидія на оренду для внутрішньо переміщених осіб. 29 січня 2025 року в Україні стартував експериментальний проект щодо призначення субсидії для внутрішньо переміщених осіб. Суб'єктами зазначеного проекту виступають з однієї сторони це внутрішньо переміщені особи, які можуть претендувати на даний вид субсидії, а з іншої сторони це наймодавці, які мають право на відшкодування сплати єдиного податку, військового збору, в залежності на якій системі оподаткування вони перебувають. Для призначення зазначеного виду субсидії особи, які претендують, це внутрішньо переміщені особи, наймачі та наймодавці, повинні звернутися або особисто до будь-якого сервісного центру управління пенсійного фонду на території України, або до ЦНАПів, які знаходяться на території області, або надати таку заяву можна онлайн за допомогою порталу електронних послуг Пенсійного фонду, маючи кваліфікований електронний підпис. Хотілося б зазначити, що на території Головного управління Пенсійного фонду у Волинській області функціонує 10 сервісних центрів, а саме це 18 точок обслуговування. Особа, маючи статус внутрішньо переміщеної особи, вартість на житло, яка домогосподарство затрачає більше 20% від сукупного доходу, які не беруть участі у програмі «Прихисток», тобто не отримують кошти на проживання як внутрішньо переміщені особи, мають право на звернення на зазначений вид субсидії. Звернутися вони мають право до будь-якого сервісного центру на території області або на території, звичайно, іншої області, без різниці, оскільки Пенсійний фонд працює за принципом екстериторіальності. Які вони повинні заповнити документи? Основними документами, звичайно, це є, вони надають заяву на призначення, а також типовий договір. В кожному сервісному центрі на території області розповсюджені інформаційні бюлеті або буклети, які допомагають відвідувачам детально ознайомитися із інформацією щодо експериментального проекту. А також наявний типовий зразок заяви та договору, що полегшує роботу як фахівцям сервісного центру, так і відвідувачам, які звертаються. Особи на території Головного управління Пенсійного фонду Волинської області вже зареєстровано дві заяви на призначення даного виду субсидій. Одна заява вже виконана, Інша заява знаходиться на розрахунку, оскільки там потребує інформація щодо уточнення по проживанню та отримання допомоги за програмою прихистку. Учасниками цього проекту є внутрішньо переміщені особи. Перше, які перемістилися із територій, на яких ведуться бойові дії. А інша категорія – це особи, які втратили житло. І ця інформація внесена до єдиного реєстру осіб щодо втрати житла. Розмір субсидій розраховується індивідуально. Він залежить від наступних показників. Перше – це від вартості оренди. Друге – це від кількості членів домогосподарства, які будуть претендувати на призначення, і також від доходів зазначених членів домогосподарства. Зазначений вид субсидії призначається на 6 місяців з можливістю автоматичного перевизначення права. Тобто, якщо особа призначила зазначений вид на 6 місяців і є можливість на продовження, то пенсійний фонд автоматично здійснює перереєстрацію права за наявності інформаційних реєстрів, які надають інформацію щодо визначення доходу. Даний вид субсидії автоматично буде перепризначатися. Розмір субсидій він розраховується індивідуально, залежить від регіону, де особа буде орендувати житло, кількість членів домогосподарства і від кількості доходів, які вони отримують. В залежності від коефіцієнта, який застосовується по області, розрахунок буде проведено індивідуальний. Тобто, не можна сказати, що про конкретну яку суму ми говоримо. Це обов'язково, які доходи володіє родина і яку вартість оренди вона сплачує. В кожному місті на території України, звичайно, своя оренда на житло встановлена. Якщо дохід членів домогосподарства більший, то, звичайно, буде менша сума субсидій призначена. Якщо менший дохід, то буде, звичайно, більша сума призначена. Особа, яка набула статусу внутрішньо переміщених, вона може тільки в добровільному порядку відмовитись від цього статусу, але потім поновити його вона не зможе, лише за умови, що ця територія буде уже, пройшла період реінтеграції, відновлення, і тоді тільки повторний процес запускається. Якщо говорити логічно, субсидія призначиться на 6 місяців, да, наприклад, а людина втратить це вже статус на весь час, вона повинна це розуміти, звичайно, і в пріоритеті ставити те, що для неї, звичайно, ближчим є в економічному плані. Якщо особа отримує допомогу, це 450 гривень за програмою «Прихисток», то, звичайно, вона може звернутися до органів пенсійного фонду, призупинити цю виплату і призначити по 1225 по експериментальному проекту. На веб-порталі Пенсійного фонду в нас за окремим посиланням є схема дій, яку потрібно пройти для ідентифікації та подачі документів на зазначений вид субсидій, створений алгоритм.